Добрий день. Заїхав до товариша свого. У нього горе случилося. Привіз йому пару, пару-тройку пар голубів, трошки кров підлить, восстановиться. Сергій Вікторович, ну показуй. А це з цією голубкою ти будеш парувати, да?
Да, оце ця голубочка така вона.
Хороша, сиза така красива, да.
Да.
Угу.
Вона по рябим.
Ага.
Ну, дам оцьому полосаторябому.
А це Серегі подарив, а ну так його на, наверх. Подарив цього голуба, хай розводе. У нього от він таких полюбив, він хоче їх розвести. А болячка йому рубанула півбудки, а тепер хай восстанавливається. Сереж, піде, нравиться?
Да, піде нормально.
Нормально.
Да, поработаємо трохи.
Ну, слава Богу.
Нап- Наплодимо дітей.
Ось такий світляк, красавець. Розводь на здоров'я, кидай. Ну, молочний кидав, летить.
Летить, летить, хороший голубок.
Хороший голуб, да?
Да.
А то ж всі плели, що голуби в мене не літають. У тебе мої голуби не літали, Серега?
Всі літали.
Га?
Всі літали.
Всі літали?
Да. Ну, некоторі там, може, не цей. Оце цей цементальний, того цементального дам.
Це, оце голуб чи голубочка?
Це голубочка.
Це голубка твоя, да?
Да, да.
Ну, красива голубка, красива молочна, да. Я бачу, да. Красива голубка. А ну, голубка мого показуй. Ну, будуть пари такі, як надо, Сереж. Хай тобі Бог помага, восстанавливайся потихеньку.
Малыш, малыш, іди сюди.
Ну, він цілу зиму вгорі шпилив, серий. Ну, ти його кидав до цього, як закрив?
Да, літав, да.
Порядок.
Так він же знаєш, до кого лізе?
Так.
Спарувався із горобиною з кабата. Я не мог нічого зробити.
Ну, хльосткий до льоту, Серег.
Це... Да, хороший голуб.
Да.
Голуб вообще. Даже ось крило в нього не це, я він туле.
Та то його там кобець ото бив край. Я думав.
Туле він, конечно, шикарно. Голубок красивий.
А він і до льоту такий хапкий був, знаєш, такий сам оце подривається, танцює на хвосту. Погнав голуб, голуб красивий. Батьки його молочні ті в мене. Ну, ти поняв. Ну, от така пара. Така пара. Сергій Батькович, там кримаки твої.
Ну. Да, це кримаки сидять, ждуть голубок.
Це два голуба.
Тут їх і цей, тут циган рябоголовий, краснорябий.
А, а, я поняв. Без, без голубок.
А це без голубок.
І чи і кримачок без голуб.
Да.
Ну, а той, а той кримак як, Серик?
Який хороший, да.
Нравиться той? Хороший, да, ну показую. Дав Сереге. Дав йому чорних рябоголових дві пари. А ну давай на світ.
Щоб він, ну, голубки пооставалися, а йому кобись півхвоста вибив, Серега.
Пів хвоста вибитого, ну.
Да, він летів, цей голуб, Серега.
Молодий, він ще не линяний нафіга, блядь.
Ти його, він тебе підпачувався?
Да, він хороший, хороший.
Порядок, да?
Да, він тільки, тільки хоп і пішов зразу.
Вгору.
Да. Вони, короче,
Ну, вони, Серега, вони зиму в ескадрилі смертників прожили зиму. Будка — це в мене ескадрилья смертників. Хто вижив, той вижив. Хто не вижив, хай водить тебе, Сереж, розводь. І типа парував, Сереж, да? Со своїми. Ну, восстанавливайся поманенько. Синеньку можеш показати. Да.
це все синю теж мені Вітя цвітна.
Да, подарив йому цвітненьку на синю мазь, да. А то хвост намочила у поїлки, да.
Вона тільки начин... тільки, тільки починає сипатися.
Ну, вона, Сереж, вона, вони цілу зиму вгорі, тільки, бач, перестали, перестали літати, почали линять зразу. А ну, голуба, з яким ти будеш її голубом парувати, покажи. А ну, о, голуб красивий, красавець, вона середня, він.
Оце гол... це голубець. Трохи хвіст поламав він, звісно.
Та машина, машина, Сереж, він хвост не дає, бач. Скільки в нього? шістнадцять. Ну, порядок.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
А ну, крило кинь пахова в нього.
Щось він не любить.
Та тут все на місці, все як должно бути. Діти будуть убойні. Вікторович, паруй на здоров'я, розводь.
Дякую.
Да, розводь. Якось так. Маленьке відео, привіз Сереги чотири. Сколько, Сереж? дванадцять штук, да?
Да, да, да.
Ну, підливай кров, паруй, попідбивай.
Ну, ще ж бачиш, що сюди ще ж
Да, та голуб красивий, що там говорить.
кінці надо.
Я думаю, що він з цією голубочкою дадуть таких рябоголових красавців. А варса, яка висить, гля, не видно на відео по метру. <laughs> Варса.
Ну, як ти?
Волоси не дати. Ну, кидай, не будемо чудить, бо люди будуть. Варса, як на старих голубах.
Ще ось сюди.
Тут уже трошки підпарував, да? І синенькі, і кримачки.
Да.
Горобина рябенька жива осталась, да?
Голуб. Це голуб.
Ага. Ну, красиво, красиво. Та не трош, не трош. Хочеш спіймати подарочну.
Ні-ні-ні, я її, я її трогати, я її трогати не буду.
Ну, Сереж, оця голубка, от хочеш вір, хочеш не вір. Он Вася не дасть брехати, він же був. Оце сама сама собі, не понімала голубів. Оце клапан тільки відкрив, Серега.
І пішла.
Дай.
Да, вони, Юля тільки в два часа буде їхати на Миколаїв.
А. Оце клапан відкрила, Женька, вона виліта, Сереж, тільки клоц розкрилася і пішла. Голубів не понімала, оця голубка. Сумасшедша. А з яким ти її голубом припарував? Ну, оцю горобину.
Ось ось це, це пара, да.
А, оце пара буде. Та ну порядок, Серег.
Ну тут нема що додавати. Її батьки такі самі рябогорлі, Сереж. От этой горобини з кабатою по кругу. Бач, не як горло, ну по кругу з кабата.
Ага.
Да. А батьки такі ось, як, як, ну, як оцей голуб. І вона до льоту, вона розкрита вгорі, взагалі не шевелиться. І горовита, Серега, горовита просто голубка. Чесно говорю, нікому не дав би. Ну тобі подарив, що?
А це той, що один, один остався, оце ж.
Ну і той рябий, що я тобі дав, світляк, от якраз тобі буде начало.
А це, короче, друг.
Значить, скабата по твоїм виводна.
Да, по моїм виводна, це друг з землі мені.
Ну, порядок, бачиш, вона рябогорла, і, і коліна є, і, і перо широке. Це по тим голубам, що я давав, ну, по здоров'ям тим, уже в нього повиходили, да?
Угу. Да, да.
М. Ну, все, він рябогорлий, это, і эти пара, це ж теж, виходить, з-під моїх горобинорябий, да?
Да, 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 да.
Ну, і ця, вони з різних, з різних пар, з різної крові, Сереж.
І считай, скобатий зверху, старий отой.
Да.
З горобиною сплошной, короче. Вона ж теж по, по рябим. Тоже, а він же ж тоді був парний старий той ж.
Ну, він тобі і вивів тоді, красавці. Ось внук сидить, Сереж, це внук твій.
Да, це внук, да.
Да, це внук. Ну, той голуб летів тебе тоді, ти кинув, він як розкрився над двором, що там говорить. Павук.
В нього, в нього хоч шалі не було, ну там такі фукси були, короче.
Ну, він красивий в літу був.
Там крило, там пах.
То, що, то, що пафа здорове на крило, він в літу був красивий. Бачиш, він такий легкий на підйом був. Просто що я ж не попадав до тебе цирк знімати там з відео. А ти не знімаєш, бо тобі нема коли.
А це ще сірорябий один остався.
Угу. Ну що, підпаруємо.
Тоже.
Там у мене накльовується, вроді голубка вийшла, Сереж, горобина ряба, така як оце. Дивись, як оцей горобина ряба, що внук оцей, да?
Ага.
Отака вийшла в мене рябогорла. Ну, дай Бог, щоб голубочка була. Да, похожа на голубочка, молодьобенька така. З ранніх вийшла. Це я брав оцю познючку, оцю, як пробник оцю. А вона оказалась свічка.
Ага.
Ти поняв? Оце як зариється вгору, хвост розкрила, то він набита така, кругла. Ну от і буде, будуть та горобина рябі. З льотними качествами.
Да.
Серега, вона шурувала в селі, не, не суперзв'язні польоти, Сереж, ну по, по два часа вильотували, полтора-два часа шурували, там і мілі здох или вижив, кобись пережрав за зиму скільки що.
Ось сіро-синя ось сюди. Тут красавиця.
Ну, Сереж, ну це ж дідо по старим голубам, Сереж, ну що ти хочеш?
Тоже.
Ця голубка синя летіла в тебе?
Да.
Красиво летіла, чи як попало, бо всі кажуть, там, там красиво.
Не, красиво, красиво. Це ось хвост.
Це той голуб живий остався, да?
Да, тоже в нього тут хвост шир.
Ну, широкоперий цей кримак, да.
Да.
Це молодий, виводний вже з старого, що я тобі давав, чи ні, а це?
Не.
А, це той ще, що тоді давав, тоді ти завів.
Да. Да, да, да.
М. Ну, синьої будуть давати.
З димчатой, як у вас кажуть, димарі?
Я кажу, сіро-синя.
Да. А той кримак, де син того, що я тобі давав старого.
Немає.
А?
Немає.
Молодий той здоровий.
Немає.
Нема, той здох голуб, да?
Да.
Ай, голубіна був, блядь, і летів, і...
Та там ти шо, блядь?
Да, Пахова двадцять п'ять була, фастяр.
Лисин, лисинка така, короче, не, не, не біла, а чорна така лисинка, да.
Ну, як у, як, як у діда. Ну, чорна, да, да, полоса.
Ну, пола полоса.
Ну, красиві пари, Сереж, красиві. Трошки вже підпарував, там он полостаря було підпаруєш. Та й буде начало, як той казав. Ну, я тобі дав ті, Серега, всі годні, всі через не. Вони зиму, з- я ж кажу, хто в будки зиму вижив, тому повезло. Вася каже, тобі не жалко, ой, красиві. Я говорю, та я до сих пор за... у голові оті замашки. Рубашечка, красиві, продать. Серега, ну ти поняв.
Це я все не знаю, чи голуб, чи голубка буде, що ти привіз.
Це голуб, Серега. Це старий голубів. Е, е, оцей голуб, оцей старий голубів, це я осінню взяв, дав молоду голубку, ну ти поняв, таку, що летіла сильно.
Ага.
І думаю, а ну хай виведуть дітей, просто подивиться в літу. А він як павук вгору оце подимається, розкрився, блядь, як зависнув. Голубіна, ну, він та закритий вже скільки сидить, місяць. Ну, підфачувався на вулиці.
Да, да.
Ну, порядок.
На вишку, на вишку оце з вишки, короче, прилітають.
Ну, а він по старим, по старим сіро-синім, ну, по синім старим іде. Ну, та трошки кров піділєш, підмішаєш, уже буде легше.
Да, вже трохи.
Вже грибіг спарував, тим більше я тобі ті голубки всі дав, вони всі, ну, цілу зиму, не, Серега, цілу зиму вони в небі. Просто що мені нема коли та шоу знімати їздить. Та воно мені не треба, Серега. То людям кому торгувати нам треба, кидати, ганять.
Та ну,
Підняли, під, попав, підняв стовбом, вистроїлись всі. Я там скидав таке коротеньке відео, то попросив жінку зніми, а вона, ну, як, як, як жінка. Дві минути сняла, виключила, та не замерзла, та те, я плюнув.
та пан. Е, да.
Мені що, на базар їх возить, блядь. Розводь, хай Бог помагає.
А це куліш мені, я йому давав колись малому голубятнику, та він мені пацаньонку, да, а він каже, нате.
Пацаньонку малому давав голубів, а він тобі, ну, бачиш, диви, те гора случилось, пацаньонок, скільки йому год, Сереж?
В, в, в десятому класі, по-моєму.
В десятому класі, диви, тебе гора случилося, да? Зайшла болячка. Ну, ніхто не застрахований, да? І дитина принесла тобі, ти давав на розвод, да.
Да, да. Да, да, і бач, п'яте різані, короче, все, ну.
І хай, хай і брачок, ну, фасту білі. Ну, він виленяв, він був чорнофостий.
Да.
Ну, приніс пацан голуба, бо у дядька гора.
Тут хвостяка, глянь, яке перо широке.
Та ну, Серега, ну по цим кримакам, що там дивиться, там всі були голуби широкопері через небо пройдені. Я тобі тоді, коли давав, Серега, я тобі давав все через небо, всі голуби були вгорі. Не то, що там. Те, що весною вижило, ти забрав, те голуби летіли, летіли, покривалися голуби.
Летіли. Та,
Пригрібали всі додому.
всі.
Ну так,
З, з, з усіх, короче, твоїх, ото я тоді погнав, вони покрилися п'ятнадцять штук. Всі прийшли на другий день, один єдинственний білий не прийшов, зловили.
у нього крила не було, того голуба.
Да. А то всі, короче, особливо сині там були, та там розговора немає, блядь. Красавці були.
Потому що, Серега, гоняться, ніхто не жаліється. Знаєш, як зараз прийнято. Ой, красиве. Це не красиве, це породність, вони, вони такі всю жизнь йшли. Ну, ну, просто зараз їх називають як березняватські, бо по розцвітки, як березняватовські ж, ну, ну ти поняв, вони Березнявата не брались, вони туди ніякого відношення не мають.
Ну да.
Ну, а так як ми говоримо, голуби Березняватського району, тому що розцвітка, Сереж. Там вона виведена. Вона була в Снігирьовському районі, Сереж. Ну, діди були там, Висунські, Батунські. Ну, і пацани ж там пів Снігирьовського району граничать з Березняватовським районом.
Ну да.
Постійно ловили тоді, горою скидували, мінялися. Ну, що там говорити?
А це теж дружання мені з радземлі теж.
Це по тим, по нашим синім.
Да, по нашим синім. Та це вона ще, да.
Ну, ну хороша голубка. На. Як вас кажуть в Херсонській області? Димчать?
Ну, кажуть, димарі, я, я кажу сині.
Димарі, да.
І голубець. Ну, голубець тут за гнізда б'ються, короче, трохи, трохи за цей.
Ну, та понятно. Та ну порядок. Це ти йому давав з-под тих, ну, що я тобі дав.
Сині, да, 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 да.
З-под синіх, короче, дітей він наводив і теж тобі дав, да?
Наводив, да, спарував, пару мені синіх дав.
Ну, нормально, Сереж. Нормальні. Зараз діток наводять, осінь прийде, будеш гнать, все побачиш. Ці, що я тобі дав, ці ганять не треба, ти сам кажеш. <laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вони, вони самі показують свою цю, короче.
Да, вони в зиму. Вася мені говорив вчора, для чого ти гониш, дурак, з дому?
Ці ось сюди осталися теж.
О, Саня буде дивитися, Саня зараз воює. Саня, що твій голуб білий живий, Сань, з-под рябіх, з-под чорнорябіх.
Ось колечко.
Колечко твоє, да, ось оцей білий Саш живий, і оця шоколадна ряба з-під чорнорябої моєї рябогорлої. Вона в Сереги, ця голубка сірий, летіла чи ні?
Да, да.
<laughs> Крилася в небі.
Летіла.
Серега каже, що їй робити, обрізати криля. Вони, Саш, таких красивих голуб. Серега, що вони водили, розкажи Сані.
Ну що, вони перве біле вивели, короче, а потім е, лисих таких чорнорябих лупили, мене, що нарисовані.
Він зараз нарисованих, да?
А я ж тобі ото скидав тоді, короче, я їх отут на цьому, на полці фотографував, короче, маленьких таких, мене.
Да, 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 да. Ну от, бач, Саш, твій голуб це той, як ми говоримо, темна горобина і лисолоби. Ну, вона горобина ряба, ну так, на пів. А мати, а батьки її чорнорябі. Такі, як он, горобина ряба, рябогорлі. А мати жива її, да, Сереж? Чорноряба жива стара?
Да, я ще зверху покажу.
А, ну, ця, Серега, ну ця, когда вийшла, то два года назад, да?
Вона, вона теж.
Когда я тебе давав, два года назад.
Ага.
Вона з гори не вилазила, Серега. Ти загорівся, рябі, рябі. Ну бери, бери рябі.
Такі, що в небі живуть. Ось, покажи стару.
Ось все.
Оцю голубку, ось оцю рябогорлу, ну, пусти голуба їй, покажи красиво голубку. Поверни так, криля наверх закинь. Оцю чорну рябогорлу смоляну. Оцю Серегу голубку я подарив, коли він завів рябіх смоляну. Вона і летіла красиво. Ну, зараз летить, Серега не ганяє її просто, да. І таких рябогорлих постійно й водила. Чорнорябі такі були красиві.
А білий теж по чорнорябам.
Білий, ну, зараз уже хай буде, Сереж. Там щось виведеться.
Ну так, якщо
Головне, що вже трошки підпарував, Сереж.
що немає, короче, нема ж матеріалу ж, немає ж щось.
Та все нормально, Серий. Хай он сідають поманенько на яйця, хай водять. Ті всі, що я тобі дав, ті всі через небо пройшли. Ну, а осінь прийде, почнеш ганять, там побачимо. Щось лет...
А це цей вижив по цьому, по кримаку здоровому, теж хвіст побитий, бля.
Ну, та нічого. Перед...
Ей.
Пускай його, не трогай, не трожь, хай собі вони наводять за літо. Кримаків дав тобі підлить кров.
Ці голубеня вже є.
На.
Двоє голубенят.
На.
Це кримак.
Ну, да, це тобі пам'ять.
Та ти що, брат його було, і, блядь, теж, блядь, не вижив.
А син який красавець інтівий, брат здох його, я тобі давав, да, там вообще був машина.
Да.
І дітей вони тобі тоді кримаків наводили, красавців.
Він, він, да.
Та нічого, в цьому году вони, бач, живі сталися боя, Сереж. Вони за те молочне тобі знову кримаків. Боже, поможи, тьфу-тьфу-тьфу. Постукаю по доски, бо бач, ніхто не застрахований від болячок. Вроді і голуби літають, і все, а...
От циганка. Циганка вже вилетіла. От скажена зараза.
Ну, що ти хотів, Сереж? Ну, якщо вона дурна до льоту, що ти і зробиш?
Це вона з цим спарував я.
Не треба нічого не кидати.
Ні-ні-ні, це цей кримачок такий він.
Таке, як треба, Сереж.
Да, да, да. Симпатичний, блядь, голуб.
Смоляний, чорногрудий, здоровенний голубіна. Хай наводить дітей, да, а потім будеш шліфувати. Сергій Вікторович, розводь, хай тобі Бог помагає. Давай, дощик починається, я поїхав на Ніколаїв.
Да. Все, давайте.
На історичну родину. Да. Всім голубятникам привіт, мирно.
Привіт, да.
Давай, мирного неба.
Ха, да, хай голуби не боліють.
Да. Все, всіх благ, дивіться.
Все, давайте.
Розводь, восстанавливай.